Вітаю вас на моєму каналі Краля в коралях. Я Таня, і сьогодні ми поговоримо про мої невдалі покупки від бренду VOVK. Скажу чесно, спочатку я просто планувала зробити підбірку а, своїх суконь від українських брендів. Але коли справа дійшла до VOVK, я зрозуміла, що з усіма сукнями від цього бренду у мене якась біда. То воно носиться дивно, то воно дивно сидить, то мені взагалі не зрозуміло, з чим його носити. І тому я вирішила, що бренд VOVK заслуговує окремого відео. Але попереджу зразу, це не буде відео критики бренду, по типу там українські бренди пробивають дно і таке. Ні. Ем, очі бачили, що руки брали. Тут швидше відео про проблему, е, яка знайома, я думаю, багатьом, е, повна шафа речей, а вдягнути нема що. І зазвичай це через те, що, наприклад, у мене є якась сукня, вона наче і дуже гарна, але я все одно її не вдягаю. І тут про мої спроби розібратися, чому я її не вдягаю, і що мені зробити, щоб таки почати її носити. Тобто будуть якісь ідеї, якісь рішення, можливо, вони будуть цікавими або корисними і вам. Запрошую до перегляду. Почнемо із цих трьох суконь від бренду VOVK. І тут буде коротесенька передісторія. Усі ці три сукні були куплені десь приблизно років шість, сім, може більше, тому я не знаю. Раніше, за царя Тимка, українських брендів було не так багато різних. Зараз є вже різноманіття, ти можеш вибрати, але одним із перших таких, що всі про нього знали, я думаю, був VOVK. І коли я їх ще купувала і любила, вони були якось зовсім інші по своїй концепції. Тобто, якщо просто було відкритий каталог, там були всякі такі е, дівчата в гарних легких сукнях, в природному макіяжі, таких природних, гарних, часто рухливих позах. А якось, я не пам'ятаю, коли стався цей момент, я зайшла до них на сайт подивитися каталог і трошечки була здивована. Просто, бо е, моделі і подача дуже змінилась. Знаєте, там такі моделі full make-up в різних отаких е, позах неприродних. І я не кажу, що це погано. Можливо, це комусь подобається, я думаю, це насправді комусь подобається, раз вони зробили, змінили так свою концепцію і подачу. Але мені це просто вже стало далеким, не близьким. Тому я більше в них нічого не купую, а ці сукні були куповані дуже давно тому. Почнемо з ось оцієї. Це насправді не сукня, я вас трошечки обманула, це комбінезон. І я вам зараз розкажу, в чому його проблема. Дивіться, якщо вдягнути його ось так, Як воно має бути з опущеними плечима. Плюс я ще додала ремінець, такий тоненький темно-синій в колір цих квіточок. Воно виглядає гарно, але отак не буває, бо мінімальний рух рукою, і воно хоба. І що це таке? Можете сказати, на що ти його купила? Ну, я не думала, що воно буде підніматися. Я думала, ну, типу, я буду не рухатись, і воно буде сидіти гарно. Через це я не буду критикувати ніяк цей комбінезон. Насправді він дуже хороший тим, що він взагалі не мнеться. Це віскоза, тобто він і не паркий і не мнеться, його дуже добре брати в подорожі. І я знайшла вихід, як його носити гарно. Зараз покажу. Штука в тому, що ось таким е, великим маскулінним піджаком можна якось трішечки розбавити ось цю дівчачість е, квіткового принта і такого кроя із рюшами. І виглядає воно дуже гарно, як на мене, просто досить збалансовано. Тут я вдягла босоніжки, але сюди так само може підійти насправді і грубе взуття, якщо хочете піти в якийсь гранж. Далі ще одна моя невдала покупка від VOVK. Але прошу робити знижку на те, що це було шість-сім років тому, жінка нічого не тямила ще. Зараз вдягну і поясню, в чому проблема. Ось. Це досить базова така тоненька сукенка із льону. Але, ну, я думала, я щось із нею зроблю, я придумаю, як це застилізувати. Всі рази, які я це робила, в мене виходило не те, виходила не я. Якось отак. Так. Додала ремінь, щоб зробити талію. Уже краще, так. Але маю вам зізнатись, я знаю, що така проблема є не тільки в мене. Не треба тут мені розказувати, що я щось придумала. Але мені в цій сукні мої руки виглядають товстими. І через це мені хочеться постійно чимось прикрити плечі. Розумієте? А ця сукня, вона така сама по собі дуже легка, що я не знаю, чим це прикрити, тому що її треба носити на якусь прям дуже жарку погоду, це льон, а якийсь піджак зверху і все, ти спарився. Ось уже насправді нещодавно я думала, як би її застилізувати вже на наступне літо, щоб її, ну, не позбуватися. І я думала, можливо, це будуть якісь накидки макраме, щось таке. У мене є декілька варіантів, зараз просто спробую.
Це не так погано. У мене насправді є ще в селі, я залишила накидка макраме по типу, по типу ось такої, тільки це кофтинка, а в мене є ось така накидка, і вона більше підійде. Але в чому штука? Із таким льоном і макраме ми йдемо в бохо, і оцей структурований е, ремінь нам уже туди не підійде. Але в мене появилася ідея. Можливо, я попрошу маму, щоб вона мені зв'язала макраме якийсь ем, ремінець, поясок, мабуть, або я сама щось придумаю з бісеру. Але це я вам покажу вже на наступний сезон. Дивіться, якщо ви чекали якогось вдалого варіанту від VOVK, то він є. Ось ця сукня. Але вона вдала, бо я її перешивала двічі. Перший раз я її перешивала, бо вона мені була занадто довга. Але це не дивно, тому що я ростом метр п'ятдесят, мені майже все доводиться підшивати. Друге, я зараз покажу. Дивіться, тут дві одиниці, а раніше було три. Був ще ось такий дуже довгий окремий пояс. І в чому була проблема? На ось ту сорочку білу, яку я показала, одягалась зверху ось ця накидка. І отут не було ніякого ременя, він ішов окремо. І ти просто ось так себе закладав і підперезувався тугенько ременем, його просто зав'язавши. І проблема була в тому, що якщо ти йдеш на якийсь захід, де тобі треба рухатись, в принципі, це майже всі заходи, так? То воно дуже швидко ось так все розхристується. І це було капець як незручно. Тому я віднесла цю сукню ще раз в ательє, і мені ось цей е, пояс, який був із сукнею, просто окремо пришили. Тут зробили ось таку дирочку, і я зараз покажу, як я це вдягаю. Отак зав'язується цей пояс, можна ось так зав'язати ззаду, можна ще ось отак перекинути і ззаді ще раз зав'язати, щоб ось тут була більш виділена талія. Насправді, ось так вона мені вже дуже подобається. Якщо ви додивилися аж сюди, дай Боже вам здоров'я! Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, а в наступному відео я таки зроблю підбірку моїх суконь від українських брендів, тому якщо не хочете пропустити, клікайте на дзвіночок. До зустрічі!